Баре у світі гітари можна назвати достатньо складною перешкодою, для подолання якої потрібно чимало зусиль. Пам'ятаю, як на початку свого гітарного шляху, десь п'ятнадцять років тому, я дивився на те, як гітаристи грають баре, і думав, що це просто нереально. Вони не просто грають ось так, що кожен звук звучить, а ще й переставляються на швидкості. Тоді для мене це здавалось на грані просто чогось неможливого. Пройшло вже багато часу, і баре я давно вивчив, і багатьох людей вже навчив грати, і от що я помітив. Дуже багато моїх учнів, вони боялись баре, воно в них не виходило тижнями, у когось місяцями, і хтось реально думав, що він якийсь не такий, що баре просто не для нього. В мене для вас гарна новина. Баре сто відсотків для вас. У вас воно вийде сто відсотків, і я вам зараз дам робочу методику, крок за кроком. Просто робіть і отримайте результат. Давайте почнемо з бази. Якщо ви одразу почали грати якісь акорди та вчити свої улюблені пісні і жодного разу системно не грали ніяких вправ, то я прикріплю посилання на свій топ п'ять найкращих вправ для лівої руки. І дуже раджу спочатку обрати для себе там хоча б парочку і якийсь час пограти. Справа в тому, що для баре вкрай необхідна сила зап'ястка, передпліччя та усіх маленьких м'язів, які дозволяють нашим пальцям рухатись. І вправи в цьому вам дуже допоможуть. У світі баре є так зване велике баре, це звичайний акорд, коли ми натискаємо першим пальцем всі струни, і там уже іншими пальцями можуть бути різні комбінації. А є маленьке баре. З нього легше почати, бо там зазвичай, хоча теж є різні варіації, але ми будемо працювати над таким маленьким баре, де перший палець має натиснути всього три струни – першу, другу та третю. Перед вами з'являються таби, там буде три п'ятірочки, це означає, що першим пальцем потрібно натиснути першу, другу та третю струну. Зверніть увагу, що великий палець має бути чітко позаду, впиратись добре. Е, у нас якби з'являється така штука, що ми одним пальцем давимо в інший, щоб добре е, отримати такий тиск гарний. Ось ми натиснули наші три п'ятірочки. І правою рукою треба зіграти пальцями по черзі вказівним, середнім та персневим третю, другу та першу струну. Давайте зіграю перший такт. Вже на цьому етапі вам треба намагатись, щоб всі струни зазвучали. Далі переставляємо акорд, наступний такт.
Ваше завдання – звикнути до цього, щоб кожний акорд у вас вийшов і звучав. Від цього на початку сто відсотків, якщо ще не звикла рука, вона втомиться. Тому я даю вам релакс мод. Зверніть увагу на таби. Перші три такти такі ж самі. А ось і останній. Останній такт – це теж акорд мі мінор або Е М, але він тепер складається з трьох відкритих струн, що дозволяє руці відпочити. Робіть так декілька підходів, і нехай ваша рука звикає до цього. Наступний рівень вже нас буде знайомити з повноцінним баре. Ми граємо маленьке баре, А М. І після цього ставимо ж його ж, але велике баре. І що тут треба зробити? Щипніть кожну струну. От зараз я натиснув. Я перевіряю кожну струну. Шоста. Звучить. П'ята. Звучить. Четверта. Звучить. Третя. Звучить. Друга. Звучить. Перша. Чому дуже важливо грати на початку, поки баре добре не засвоїться саме так? Бо якщо грати боєм, як багато хто з нас любить, багато струн звучить. Якщо якась струна не звучить або звучить погано, ви цього просто не почуєте. І так у вас буде завжди. Потім наступний акорд, це у нас була попередня баре. Його пограли. І ставите тепер соль мажорна вже G баре повноцінно і теж перевіряєте. Все звучить. Далі фа мажорна баре. І повноцінна. На початку може взагалі не звучати половина звуків. Якщо ви щось таке натиснули, і якось воно так прозвучало, то це не страшно, можна не намагатись одразу зробити, просто вам не вистачає сили якихось м'язів. Переставте і пограйте наступне баре. Просто тренуйте це стабільно кожен день. Ті м'язи, які у вас слабкі, вони звикнуть, і у вас вийде баре. До зустрічі! Бувайте!